Моя дорога сестричка, я вітаю тебе з днем народження і хочу тобі побажати, хай це буде банально, але саме головне для тебе і для всіх, я думаю, це здоров'я. І я дуже рада, що ти в мене є, що батьки тебе народили, мама, і ти у мене є, я не одна, і завжди знаю, що можу на тебе покластися, так само ти на мене. Я тебе дуже сильно люблю, ти знаєш, як я тебе люблю, як я за тебе завжди хвилююся. Я хочу, щоб ти була щаслива. Я хочу, щоб ти нарешті побачила світ, поподорожувала, поїхала кудись, полетіла, попливла, не знаю, щоб просто ти відпочила від усього цього і була неймовірно щаслива. Я тебе дуже сильно люблю.
Малявка, з днем народженням тебе. Хай всі мрії твої збудуться. Будь здорова, не накручуй себе. Ми завжди поряд, ми завжди з тобою, і життя така штука, що не завжди все гладко, але ти приклад того, як можна все здолати, бути сильною. Я люблю тебе за твою силу і хочу, щоб ти була щаслива. Все, оте минуле хай уходить. Будь здорова, щаслива, кохана. Ми тебе любимо.
Вітаю тебе з днем народження, королево ідеальних нігтиків. Бажаю тобі, щоб лак ніколи не тік, клієнти ніколи не спізнювались, а запис завжди був повним. Бажаю, щоб твоє здоров'я ставало тільки міцнішим, а серце сповнене добром та любов'ю. Ти дуже сильна людина і заслуговуєш тільки на найкраще. Тому я тебе вітаю, обіймаю та цілую. Будь щасливою!
Вітаю тебе з твоїм днем народження, бажаю тобі всього самого найкращого. Хоч ми з тобою не так давно знайомі, але ти вже встигла залишити від себе дуже приємне враження. Бажаю тобі тепла, радості.
Дорога моя Юлічка, з днем народження тебе вітаю. Ми знайомі не так давно, але здається, що вже декілька років. Я тебе пізнала з хорошої сторони, ти дуже добра, чуйна, позитивна людина. З тобою завжди можна посміятись, поплакати, порадіти. Залишайся такою, як ти є. Я тебе люблю.
Люба подружка, я тебе вітаю з твоїм днем народження. Бажаю тобі всього самого-самого найкращого. Ти знаєш, що я завжди поруч. В любу мить, в любу хвилинку ти можеш мені написати. Я тебе люблю.
З днем народження вітаю, щастя, радості бажаю. Будь весела, наче пташка, працьовита, як мурашка, наче бджілка вмій крутитись, як метелик не журитись. Будь прониклива, як мишка, а живуча, наче кішка. Будь як лялька, симпатична, як ворона, довговічна, як та пава будь убрана, як лебідка, будь кохана.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити, тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен так як мів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді.